Всім величезний привіт! Вітаю вас в Аврора на своєму каналі. Тут ціла купа новинок. Отакий, отакий пінарт три де. Ну, тільки він на маленьку ручку, а взагалі річ, річ дуже цікава. Ось так він виглядає. І можна з ним всякі штучки робити. Ось мій пальчик, ось мій другий <laughs> пальчик. Ось така класна штука. А, звичайно, вона є в таких більших розмірах, я бачив, де можна повністю свою руку поставити і вона відіб'ється. А це така для малечі. Тільки що поставили, зараз проскануємо, скільки коштує такий пінарт. Це якийсь Марс. Я навіть не знаю, що це таке, але щось воно дуже цікаве. <laughs> Я не знаю, що, але, але воно цікаве. Це розмальовувати планету. Там йдуть фарби і розмалювати планету так, як ви забажаєте. Для дитини взагалі класна штука. Там йде пензлик, фарби. І бачите, на коробці навіть можна розмалювати як Марс, як Юпітер, а можна взагалі розмалювати як наша земна куля. Теж дуже хороша гра з дерев'яних кубиків. Джанга вона називається, але тут чомусь не написано. Гра Джанга. Витягувати кожен гравець витягує а, оці кубики з самої башні, так як її назвати, ось цієї башні, і хто в кого хто витягне, той і про в кого впаде, той програв. Ціна зараз дев'яносто дев'ять гривень цієї кльової штуки. шістдесят чотири бачу, або цінник не той. А в мене така була велика, дуже-дуже така велика башня. А ось ця трішки менша, сорок чотири гривні. Тепер в Аврорі з'явилися ось такі залізні коробочки для декору всіляких, для е, дріб'язка, можна сказати, да? Набір декоративного мила. Можна кожну пелюстку окремо відривати і милити. Але воно, в цей набір би дуже гарно би виглядав в ванні, дивився, мав вигляд як декор. Кольори в асортименті різноманітні. Так, з'явились свічки, таблетки, плаваючі. Для романтики. Ось такий набір прищіпок з табло, де можна щось записувати і розвішувати. тридцять чотири гривні. Зараз завезли дуже багато усього до дня народження, різноманітних свічок. Так, ось такий набір двадцять чотири. Ось такий набір двадцять дві гривні. Надзвичайно красивий брелок із зірочками всередині. Кульки із різними кольорами зірочок усередині.
Прищепки з цифрами. дев'ятнадцять гривень. Набір таких прищіпок. Також йде і шнурок. Ось такий теж цікавий набір прищіпок з маленькими. Маленьке сонечко, або, як кажучи, божа корівка. Великий вибір різноманітних цифр у вигляді свічок. В Аврорі дуже багато з'явилося різних а, допоміжних усіляких гачків, а, товари для декору, намистинки. А, ось такі ажурні, да, як воно правильно називається, стрічка декоративна з різними кольорами. Дивіться, які чудові зірочки, теж також для декорування. Різна кольорова гамма, ціна двадцять дві гривні. В Аврору завезли дуже-дуже багато різноманітних іграшок. Дивіться, який хробачок. Таким навіть можна налякати когось. <laughs> Друзі, він надзвичайно класний, він дійсно якийсь антистрес. От береш його в руки, а що цей не... Цього попа не світиться. Пучеглази такі. Теж антистрес. Дивіться, а тут русалочки в гірчичному соусі та з приправкою. Так, сімдесят чотири маринована русалка. Лимонниця, точнісінько, як в мене. Миска салатна. Миска, тарілка така для малечі. Ось такий набір, йде глечик прозорий, пластиковий, і раз, два, три, чотири. Чотири чашки. Глечик з кришкою. Термопляшка. З'явились нові пляшки для дітей, йде з трубочкою. І також можна її вдягнути, тут є ремінець, носити через плече.
Ще одна новинка. Ось така пляшка, яка закручується. Можна носити на рюкзаку. Є спеціальний замочок. Дивіться, які чудові скляні пляшки на закрутку. І можна ось так от відкрити і попити. Теж для малечі. Нові салатники невеличкі ось такі, на літр двісті, двадцять чотири гривні. Тарілка невеличка, дев'ятнадцять гривень. Салатниця кругла, дванадцять гривень. Чудові маслянички пластикові, які закриваються з обох сторін. Зверху логотип корівки. Ціну знижено на мильниці ось такі з кришкою і з подвійним дном. Теж хороші. Ось така з'явилась кутова поличка для ванни. Також кутові полички пластикові на присосках. Чотири присоски йде. Ось така мітла, віник з довгою ручкою. Хороша теж штука. В Аврорі з'явилась знову ось така туалетна, туалетний папір. Цікавий. Так, рулон цілий. Скільки ж він коштує, упаковка? Набір. Ну, одинадцять гривень виходить один рулон. Обухів саме мені більше подобається. А що він такий? Ні, хороший. дев'ять гривень. Сушарка з піддоном. Дивіться, які з'явились декоративні вази. Надзвичайно крутий дизайн. Усі йдуть в коробці. Усі йдуть в коробці по сорок чотири гривні. Ось така ще трішки видовжена.
Цікаві вази. Дивіться, зверху йде трикутник, а тут шестикутник. Кольори також в асортименті. Зараз вона зі знижкою сто дев'ятнадцять гривень. Млинок для спецій дуже хороший. Засипаєте сюди перець горошком, закриваєте і ось так крутите, і вам виходить свіженький-свіженький перчик. вісімдесят вісім гривень ціна такого млинка теж йде у коробці. З'явились нові банки для сипучих, ось такі скляні з кришкою дев'яносто дев'ять, трішки більше на сімсот п'ятдесят мілілітрів, сто дев'ять гривень. І ось такі п'ятдесят дев'ять гривень. Ручний соковитискач, ось такий по сорок дев'ять гривень. І ось такий теж хороший, бачу, п'ятдесят п'ять гривень. Ось таке сито в Аврорі можна придбати, чи як він називається, друшляк, п'ятдесят п'ять гривень з ручками металевий. Ось такі сито миска, незручно витягувати. Ось таке, дивіться, сито миска, сорок дев'ять гривень, шістсот, скільки, ні, не шістсот, це код стоїть. Так, ось таке велито, велике <laughs> сито, миска. Так, ціна її. І точнісінько таке, тільки з ручками, сто сорок дев'ять гривень. Ну, а це з цим ситом ми усі знайомі. Теж така незамінима штука для каструльки, ось як показано на малюнку. Підставляєте на каструлю і зливаєте. Ось така накладка сито. Друшляк на каструлю пластиковий. тридцять дев'ять гривень. Дивіться, який персиковий. І зразу йде як миска, і зразу як друшляк. Поставили, злили з ручками. Надзвичайно класне. вісімдесят вісім, мабуть. Ціна знижена на підставки під каструлі гарячі. Ось такі підставки під гаряче. Морозивниця для морозива. Зараз ціну опустили до максимуму, мабуть, вже накупили всі. Ось такі штучки для морозива. Можна йогурти заморожувати. Ще одні форми для морозива. Навіть можна коктейль зробити, теж заморозити, буде дуже круто. Круто. Ціну знизили на ось цю круту банку скляну з бамбуковою кришкою. Форма скляна на два літра. І ось така теж на два літра, тільки овальна. Ціна знижена на чайник-заварник з пресом, скляний.
Пішла до Тані.
Надзвичайно хороші килимки, і, до речі, вони такі не тоненькі, досить такі грубі і прорезинові. Я ще показував їх минулого разу. Чомусь їх не розкуповують, не знаю чому. Можливо, не заховані. Дуже милі шкарпетки. Ось такі, навіть можна по, по дому в них ходити. Кольори в асортименті. Така під, підігнута халявка. Дуже милі, ніжні кольору скатертини з бахромою. Кольори в асортименті. Ой, троянди ніжні теж красиві. Дуже зручні килимки для холодильника, які можна відрізати за своїм розміром. Рулон дев'яносто дев'ять гривень. Або ось такі вже розрізані в холодильник або в шуфлядку. Ось такі цікаві, а, така бавовна з'явилась. Можна декорувати будь-що. Звичайно, є гілочки, я показував в одному з відео цієї бавовни, а є ось такі от кольорові. А ось ця скринька, точніше, а, назва, підпис на подорож мені сподобалась. Ну, ще є на ліки для душі. Це одне і те ж саме. Що подорож, що ліки для душі. В Аврорі все більше і більше з'являються різноманітних рослинок. Ось така чоловіча сумка. Багато тут відділень, довга ручка, двісті дев'ятнадцять гривень. І ось така ще є, вона трішки дешевша, сто вісімдесят дев'ять. Але мені навіть сподобалась оця. Вона трішки якось краще на вигляд. Тут такі саквояжики з'явились, теж йдуть на довгу ручку. З відділенням на замочок.
Так, ну можна сказати, як, як, як кошельок, як щось таке теж на кшталт сумочки, кошельочка, теж є ручка довга і два відділення. Два відділення. Застібається на магніт, це дуже добре, коли йде магнітна кліпса. Набір дуже красивих витончених ніжних вішал, вішалок, вішаки для дівчаток у кімнату. На гарні ковтинки. Ціна такого набору п'ятдесят п'ять гривень. Це надзвичайно низька ціна. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять штук п'ятдесят п'ять гривень. Так, ну а ось тут у нас вже з'явилися шапки для малечі з бомбонами вісімдесят вісім гривень. Так, з двома бомбонами дорожче дев'яносто дев'ять гривень. Кольори в асортименті. Дивіться, які гарні рожеві. До речі, вона йде подвійна тут, тобто тепленька. Так, ось такі мишки-норушки по дев'яносто дев'ять гривень, в'язані. І кольори в асортименті. Так, ще одні. Дивіться, які надзвичайно круті. Оця мені дуже сподобалась. Гарна. Handmade. І ще одні вушка. Ці самі найдешевші. сорок дев'ять гривень. Шапки для хлопців, підлітків дев'яносто дев'ять гривень. Це вже для більш старших. Ось такі по сімдесят сім гривень.
Якщо ти збираєшся в останній момент, то з ворожими мінами міст, сіл, лісів, планування до зі звільненими херсонськими.
Гріти вушка.
Аврора знизила суму донату до сімдесяти семи гривень та додає малюнок, щоб кожен міг допомагати розмінувати Україну. Бажаєш допомогти дітям? Приєднуйся до благодійної країна рідних сердець. Придбай товари або товари.
Так, щойно вивісили ось такі красиві нос-, носки, шкарпетки, кольори в асортименті, надзвичайно гарні, ніжні для дівчаток.
Завдяки тобі діти зможуть
Так, улюблене усі авокадко. До речі, є потаємна кишенька, але нікому не кажіть. Дуже смішні жолуді. Чи це брокколі? Це брокколі. Це капуста брокколі. Завжди звертайте увагу на ось цю поличку акційну в Аврорі. Тут багато товарів з найнижчими цінами. А я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба і всього-всього вам найкращого. І до зустрічі!